Запитаємо у речника ДСНС Києва Павло Петров зараз з нами на зв'язку. Пане Павле, мої вітання вам і вам слово. Розкажіть, будь ласка, що на цей момент відбувається саме ось в місцях, там, де наслідки прильотів?
Вітаю, студія. Станом на зараз працюємо в двох районах, на двох локаціях. Це Солом'янський та Оболонський райони міста Києва. Там у нас, можна сказати, рятувальники розбирають та проливають завали на місцях влучання в складські цивільні будівлі. Тобто, взагалом, можу так охарактеризувати сьогоднішню атаку. Це виключно атака, терористична атака на цивільну інфраструктуру, на цивільні будинки, на домоволодіння та геть цивільні складські, наприклад, приміщення. У нас от саме зараз рятувальники працюють, йде розбирання та проливання конструкцій, тобто пожежі повністю ліквідовано, вони такі роботи знаходяться на завершальній стадії, коли рятувальники проходять метр за метром, розбирають, проливають конструкції для того, щоб впевнитися, що після того, як вони завершать свої роботи, не буде повторного загоряння. В цілому хочу сказати, що ми працювали в Солом'янському, Святошинському, Голосіївському, Дарницькому, Дніпровському та Оболонському районах. Від ДСНС міста Києва сьогодні залучалося більше 350 вогнеборців, а також близько 70 одиниць різноманітної техніки. На жаль, четверо загиблих у нас, з них одна дитина в житловому будинку в Солом'янському районі міста Києва і 13 постраждалих попередньо.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, скільки ще приблизно буде тривати розбір ось пошкодженого майна, пошкоджених будинків і чи потрібна допомога, наприклад, волонтерів?
Дивіться, ну, рятувальники, як я вже зазначив, працюють на двох локаціях, саме в складських будівлях, і прогнозувати час складно, але сказати, що на завершальному етапі роботи знаходяться, можу. Волонтери вже працюють, наскільки я бачу, ви знаєте, в Солом'янський район він може від себе сказати, бо я там живу і бачу, як воно відбувається, він дивовижний насправді. І саме от в житловому будинку ще рятувальники не встигли завершити свою роботу, вже волонтери були на місці і готувалися до їхніх робіт вже. У них була готова і плівка, і дерево для того, щоб закрити саме вікна. Тобто саме волонтери вже працюють після завершення робіт рятувальників.
Так, а ще хотіла спитати по зруйнованих будівлях. Ми бачимо, що там багато є постраждалі, ті, які і вікна, і двері, і от все те, що... Що ви можете сказати, якщо оцінити по руйнаціях і по пошкоджених будівлях? Є такі, які наскільки приблизно відсотків, ті, які можна відновити, або ті, які вже не підлягають відновленню, або ті, де можна трішки там виправити, полагодити, відновити ті ж вікна, двері і більш-менш швидко їх відремонтувати?
Дивіться, можу сказати, що саме оцінкою руйнування і оцінкою в цілому будівель будуть займатися комісії, саме якщо ми говоримо про житлові будинки, які вже сформовані в районах.
Угу. По тому, що ось зараз на перший погляд.
На перший погляд можу сказати, що найбільше руйнувань зазнало саме через, ну, з житлових, це от будинок в Солом'янському районі, там у нас зруйнований частковий фасад будинку і зруйноване перекриття між третім та четвертим поверхом. Там дуже обережно працювали сьогодні рятувальники, встановили підпорки і передали Карсу, якщо не помиляюся, саме цей об'єкт, вони там далі працювали. В інших місцях хочу зазначити, інститут кардіології у нас був пошкоджений, там у нас влучання в семиповерховий корпус, на рівні четвертого поверху було влучання, там такі пошкодження, можна сказати, кабінет вигорів і вигорів частково саме коридор на поверсі, тобто теж значні пошкодження. Якщо ми говоримо про інші будівлі в Голосіївському районі, у нас пошкоджено два житлових будинки одноповерхових, там теж, я думаю, буде працювати комісія. І якщо не помиляюсь, в Дарницькому районі у нас був пошкоджений дитячий заклад навчальний, саме садочок, але там, наскільки мені відомо, вибиті шибки і, в принципі, на щастя, значних руйнувань там немає.
Автозаправна станція, ще була інформація, АЗС теж, бо це, знаєте, такий дуже небезпечний об'єкт, там і пожежа може бути дуже сильна, якщо знаєте щось про це.
Ну, на щастя, дивіться, у мене інформації про значні якісь руйнування саме АЗС немає. Але в цілому хочу зазначити, що у нас близько 30 локацій, на які залучалися рятувальники, це і пожежники, і ідентифікатори, там, де у нас не було значних руйнувань, але були влучання або падіння уламків. Тобто в цілому черговий терористичний акт країни-агресора виключно на цивільну інфраструктуру. Ось як можна охарактеризувати цю атаку.